І в сапогах холодно.
Любов розповідає, як одягається вдома. Її будинок та сусідні без опалення 7 січня після російського обстрілу.
Газ и свет, слава богу, есть. Вот. А тепла вообще нема. Сказали, пока не буде плюсова температура, наш дом і сусідні саме більше пострадали, тепла не буде нам. От і виживайте, як хочете. Палимо духовку газом, нагрілись, покушали і пішли в постель, полягали, повкривалися з головою і лежимо. Балконную дверь у нас вырвало. Входная дверь была повреждена. Слава богу, нанимала, поравняли, хоть стала, замок купила на ключ, закриваємо. Дує во все щели.
Води у багатоповерхівці також немає, говорить Сергій, набирає у знайомих.
Есть у нас знакомый, у него есть вода. Он в своем доме живет просто. Ну вот до него и недалеко ходить. Ну так, ведра, бутылки и все. Обогреватель. Ну, а если света нет, что поделать? Теплая одежда-то и все.
Світло зараз часто вимикають?
Ну, сейчас тьфу-тьфу-тьфу. Стекла поставили, опять выбило. Клеенкой позабивали.
Олена прийшла навідати квартиру. Каже, після обстрілу одразу виїхала до родичів.
Я днем тут, ключі сьогодні оставила сусіду, бо написали, що треба залишити ключі, бо будуть перевіряти батареї, щоб не потекли. У нас же холодина. У мене зараз у квартирі -1. Як же можна там жити? <laughs> Ніяк. Це ж хорошо, що у мене мама є, я можу поїхати до неї. А от сусід, ось йому оставила ключі, мені доїхати. Вони одні тут. Я після інфаркту, у мене взагалі страшне, що со мною тут було. А ну, який прильот був. Тут жахнуло так, що думали, вже душа у нас відходить.
Вікторія також зараз у будинку не живе. Каже, без опалення протрималась кілька днів.
Виїхали через холод?
Конечно. И разбито все. У нас полностью вынесло балконную раму, окно.
Як повідомляють на сайті Краматорської міської ради, в двох багатоповерхівках, які досі без опалення, ударна хвиля найбільше пошкодила внутрішньобудинкові мережі. До того ж, в деяких квартирах замерзли батареї. Щоб не було затоплення, треба зробити поквартирний огляд, а частина мешканців виїхали в інші міста. Їх просять надіслати сусідам ключі від квартир поштою або зв'язатися з керуючою компанією. Повернути ж опалення планують, коли на вулиці кілька днів триматиметься плюсова температура. Анастасія Дашко, Анастасія Галасюк і Олександр Буряк. Суспільне новини Донбас.